Сьогодні на сніданок я вам приготую панкейки. Відомий на весь світ американський десерт. Це щось середнє між нашими млинцями і оладками, хоча в дослівному перекладі, якщо бути точним, це означає пиріжки на пательні. Хай там як з цими назвами, головне, що це смачно, ароматно і солодко. Ділюся всіма секретами приготування. Во. Незважаючи на те, що ця страва ззовні так здалеку трохи може нагадувати наші оладки, все одно я вам скажу так, правила приготування цих панкейків доволі цікаві. Дивіться, що я роблю. В окрему миску я кидаю сухі інгредієнти і змішую їх. А це звичайне борошно, приблизно 7-8 столових ложок. І рівно стільки ж ми додаємо сюди борошно кукурудзяне. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Додамо трохи розпушувача. Так. І дрібка солі підкреслить солодкість панкейків. І тепер сухі інгредієнти, не вмикаючи блендер, можна помішати ось так вінчиком на блендері. А в іншій мисці я змішую ось що. Розбиваю сюди 2 яйця. Тепер сюди 2-3 столові ложки цукру. І далі все перемішуємо до розчинення цукру. Далі сюди 200 мл молока струмочком тоненьким наливаємо і мішаємо. А ніжної і необхідної текстури нам надасть розтоплене вершкове масло. Теж змішую. О! І, як завжди, не бійтеся фантазувати на кухні. От, наприклад, на мене дивиться апельсин. Зовсім трошки цедри. Все, тепер дві суміші ми об'єднуємо і перетворюємо на однорідну. Так. О! Здається, ми йдемо до фінішу. Пательня розігріта, кілька крапель оливкової олії, багато не треба, і один панкейк пішов. Зауважу, що за розміром вони мають бути немаленькі. Тому я взяв ополоник.
Ну, спробуй такий великий панкейк перевернути. Оп! Зізнаюся, панкейки такі готуються доволі швидко на середньому вогні. На це у мене пішло приблизно 3 хвилини. Оп! Є наступний. Так, іди сюди. О! Чесно кажучи, без труднощів перегортаються ці панкейки. Оп! Смажимо наступний. Ну, друзі, подивіться, хіба це панкейки маленькими літерами одним словом? Ні, це пан з великої літери і кейки теж з великої літери. А, великі, смачні і ароматні. Подавайте з улюбленими соусами, джемами, варенням, сиропами або сметаною. І, до речі, ними можна дуже смачно пообідати до столу.